Вибух у під'їзді житлового будинку Калуші. Поліція Прикарпаття розпочала кримінальне провадження. Поліцейські вже встановили причину вибуху. Йдеться про необережне поводження з боєприпасом. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік, який вже притягувався до кримінальної відповідальності. двадцять другого квітня близько четвертої години ранку до поліції надійшло повідомлення від мешканки Калуша про вибух невідомого предмета в під'їзді п'ятиповерхового житлового будинку. На місце негайно прибула слідчо-оперативна група Калуського районного відділу поліції та вибухотехніки обласної поліції. Попередньо було встановлено, що ймовірно здетонувала граната. Вибух стався на сходовій клітці між першим та другим поверхами. Внаслідок інциденту постраждав сорокадев'ятирічний місцевий мешканець. Чоловік з травмою стегна госпіталізований до Калуської центральної районної лікарні. Правоохоронці з'ясували, що потерпілий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Місце події ретельно обстежили вибухотехніки обласної поліції. Вилучені фрагменти боєприпасу уже направлені на експертне дослідження. Слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють всі обставини вибуху та джерело походження вибухового пристрою.